Майже всі інструктора, там, командири батальйонів, безпосередньо управління всієї бригади, да, це люди, які мають досвід, великий досвід участі в бойових діях. Людям, які приходять, які не мають якогось досвіду, якогось військового, їм дуже цікаво працювати з цими людьми. Основна тематика – це відділення в наступі. Вони прибули тримати точку, вони пересувалися до певного об'єкта, який їм визначив командир. Це був склад відділення. От. Після цього, коли вони стикнулися з противником, вони розгорнулися, почали наступ на противника. Здійснюючи наступ, один з бійців отримав поранення, але все ж таки відділення виконало завдання, дійшло до вказаного рубежу, закріпилось на вказаному рубежу, надало допомогу бійцю, еваку... провели евакуацію, доповіли командиру про те, що вони зайняли вказаний рубіж.
Це все іде як вишкіл для того, щоб люди в стресовій ситуації, в них вже була, так би мовити, моторна пам'ять, яка їм в критичний момент допоможе. І це також їм врятує життя, допоможе їхньому напарнику, наприклад, також. Ну, вони між собою більш знайомляться, вони розуміють також, що на хто здатний, хто чим може допомогти. Це все потрібно для того, щоб зменшити, ну, мінімізувати, наскільки це можливо, той людський ресурс, який може бути втрачений.
З двадцять першого року мене призвали на строкову службу. Перевівся на початку двадцять третього року у цю частину. Проходив службу до цього в штурмовій бригаді, і мені штурм саме більше подобається. Мене поранило, було, проводили штурмові дії, Ч В К «Вагнер» проводили, ми тримали оборону. Мене поранили з А Г С. На відновлення мені потрібно було біля місяцю. Потім я повернувся до строю і продовжив свою службу.
В нас постійно прибувають люди, як з військкоматів, так і по переведенню, чи хтось просто доброволець приходить. Тобто бажаючі є, незважаючи на те, що пройшов рік, тобто найбільші, найбільша хвиля добровольців була, звичайно, в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року.
Всі розуміють ризики, які це пов'язані. Тобто і для цього, хоч вони можуть і в деякий період часу не розуміти, чому це, це так все е, жорстко проходить, і навчання, все це їм вбивається в голову. Але люди це роблять для того, що вони вже пройшли період війни, були в них свої також і критичні якісь моменти, вони з досвідом, і вони це вкладають новобранцям, які взагалі без досвіду військового.
Як кажуть, що піт береже кров. От, і людина, якби це саме людей мотивує, і вони розуміють, що з ними працюють люди, які дійсно багато чого бачили, багато де працювали. Їм це цікаво, вони задають питання, там, абсолютно різні, там, про противника, як там, де діяли і так далі, і так далі. Їм це цікаво, і тому завдяки цьому, там, певному, можливо, авторитету перед людьми, вони дуже добре навчаються, якби ніхто там не скаржиться на якісь певні там е, складнощі, тому що вони розуміють, що їм попереду ще дуже багато-багато важкої роботи попереду. І вони розуміють, що зараз є люди, які безпосередньо знаходяться на передньому краю, виконують завдання, і їм також зовсім нелегко взагалі.
Тут служать колеги, вони запросили. Я знаю цих людей, скажімо так, не один рік. До проєкту «Гвардія наступу» я не знаю чому, але не знав, що тут знаходиться батальйон Національної гвардії. А вже коли дізнався, і що тут ще й знайомі служать, і вони запрошують, їм дають, дають документи, відповідно, якби рішення було очевидним. В цивільному житті очолював О С Б Б в місті Ірпінь. Була домовленість з моїми, в першу чергу, сусідами, ті, що служать, ти нам відбудуй будинок, а тоді підеш на службу. Тому будинок відбудував, благословення отримав, колеги запросили в гвардію наступу, ну от я і приєднався, бо бажання було давно, але той момент, що треба відбудувати, більш нікому цього не було зробити. То от добросовісно виконав, і тепер переключились до виконання іншого завдання, тому що другий раз відбудовувати будинок, вибачте, я, я махав. <laughs> Зараз у нас відбувається комплектація як бригади, так і батальйону.
Відбір проходять, на жаль, не всі. Наші психологи абсолютно кожному пояснюють, що їх чекає вперед, ну, якби, в майбутньому, да? Що таке наступ взагалі, чим він буде зумовлюватись, для чого він взагалі призначений і які наслідки може це собою нести. Тобто кожна людина попереджується безпосередньо, нікого там не обманюють, нікому не кажуть, нікому ніяких золотих гір не обіцяють. Дійсно говорять по факту те, що може бути, і людина вже сама безпосередньо вибирає і думає, чи йти в гвардію наступу, чи, можливо, взяти якийсь інший, зробити вибір.
Бувають такі ситуації, що е, ти броню взагалі не можеш зняти е, там неділями, тобто це майже твоя друга шкіра. Приходять люди, які е, також з вадами здоров'я, там людина каже, що я не зможу там відходити, я не зможу носити ту броню сутками. Якщо в людини хвороба серця, гіпертонія, тобто це вже зрозуміло, що на нього накинути броню, дати автомат, каску і ще пару ящиків з патронами, то через його стан здоров'я він цього не витримає. Зрозумійте, якщо це було не поранення, наприклад, під час бою, а так трапилося через його здоров'я, то щоб його звідти евакуювати, це потрібно мінімум два військовослужбовці. Тобто підрозділ, наприклад, відділення до одинадцяти чоловік. З цих одинадцяти вже трьох немає, а кожна бойова одиниця дуже важлива.
Війну не виграють дрони, не виграють танки чи озброєння. Війну виграють люди, особовий склад, мотивований особовий склад. Кожен бажаючий може приїхати до нас в батальйон, провести бесіду. Краще піти служити в Збройні сили чи в Національну гвардію України, до нас в гвардію наступу, зокрема, чим е, піти служити за повісткою від Російської Федерації, яка окупує територію і просто пожене, як зараз женуть з Криму і з Донецька, з Луганська. Тобто, мені здається, це очевидний вибір, і його треба здійснювати зараз, щоб потім вже в добровільно-примусовому порядку під дулом автоматів не йти від окупантів воювати зі своїми родичами. Вірю, знаю, що я можу бути корисним, щоб а, її пришвидшити, прискорити хоча б на своєму рівні, своїм, своїм звеном. І ну, вона неминуча, вона мусить бути. Тому що у нас іншого вибору немає. Ми запрошуємо всіх бажаючих до приєднання до гвардії наступу, зокрема в наш батальйон, який е, має почесну, почесну назву «Гроза» е, бригади «Буревій», в місто Ірпінь. У нас є посади, у нас є вакансії. Ми дуже чекаємо мотивований особовий склад, мотивованих людей, які зацікавлені в тому, щоб звільнити Україну від окупантів.
Загалом люди йдуть мотивовані на те, що в них є їхні сім'ї, і в них є діти, які будуть проживати в Україні далі.
Війна, вона, перше, неминуча, по-друге, вона до всіх дійде, і я дуже не хочу, щоб ми її зустрічали на кордонах по Збручу. Це один з самих більших моїх страхів. Тому якщо ми тут програємо, я більше чим переконаний, що буде те саме. Тому у нас просто нема вибору не виграти, і ми мусимо це зробити для наших наступних поколінь, для себе і для всього світу, тому що ми такий бар'єр, як писав а, історик Сергій Плохій, брама Європи. І ми не можемо пропустити через цю браму цих окупантів.
Гвардія наступу, тобто в самій назві криється е, саме той е, смисл, чому я тут прийшов сюди.